Він любив Запоріжжя, мав багато друзів та став прикладом для майбутніх поколінь. Герою російсько-української війни Денису Максишку відкрили дошку пам'яті у його рідній 11-й гімназії. Тоді у школі, де поглиблено вивчали англійську мову, Денис досяг значних успіхів у навчанні.
11-та гімназія – це ж завжди в місті звучить як ознака високої проби, найвищої проби, якщо ти закінчив 11-ту гімназію. Вона дала йому глибокі знання, а також друзів, яких він цінував завжди і завжди до них повертався і спілкувався, і запрошував. У нього завжди по життю було багато друзів.
У старших класах школи Денис з однодумцями заснував рок-групу «Пророк», яка виступала на численних фестивалях і мала велику кількість прихильників. На відкриття меморіальної дошки завітали і друзі загиблого героя.
Приходячи сюди, сотні, тисячі дівчат і хлопців будуть дивитись на його усміхнене обличчя і будуть знати про його подвиг, будуть знати, що він поклав своє життя в ім'я нашої України, в ім'я нас з вами.
Після шкільних років Денис Максишко навчався на юридичному факультеті ЗНУ, де одразу здобув повагу і авторитет серед викладачів і однокурсників.
Я дуже добре пам'ятаю його як студентом. Це була дуже допитлива, молода людина з дуже великим потенціалом, не за роками мудра, яка, я впевнений, стала прекрасним правником, прекрасним фахівцем. Але Денис Костянтинович вибрав інший шлях, шлях боронити Україну.
У березні 22-го року у бою поблизу села Прибузького Миколаївської області Максишко керував артбатареєю під постійними ворожими атаками. Під його керівництвом було знищено блокпост, виведено з ладу техніку та ліквідовано чимало особового складу противника. Проте під час переміщення в район запасу його підрозділ потрапив під черговий артобстріл. Денис робив усе, аби зберегти життя побратимів, але сам загинув. У березні 22-го року йому посмертно присвоїли звання Героя України.
Він дуже любив Запоріжжя, Хортицю. Це була його мрія і приїздити сюди. Його позивний з 15-го року був Запорожець. Це вже говорить про нерозривний зв'язок з містом.
Меморіальна дошка в пам'ять про Дениса Максишка на фасаді 11-ї гімназії перша у новому дизайні. Там розміщене кольорове фото та інформація про героя на жовто-блакитному фоні.
Ці дошки мають дійсно доносити до нас образ саме живої людини, та, яка вона була в житті, показувати, що якщо доля так розпорядилася, пам'ять залишається в серцях. І ця пам'ять, безумовно, з присмаком суму, але тим не менш, це пам'ять, яка надихає, пам'ять, яка організовує, і пам'ять, яка рухає вперед.
Вадим Сорин, телеканал МТМ.